Всім привіт! У нас сьогодні незапланована розпаковка пилососа Dyson. Зробив собі на Різдво такий подаруночок. Ось так виглядає. Модель Dyson V дванадцять. Якийсь там Detect Slim, якось так називається. Модель. Трохи понервував. Прийшло мені сповіщення, що кур'єр його доставив, я виходжу з дому, а його немає, пилососа. Я вже почав дзвонити в підтримку, що говорити, що немає пилососа, що не доставили, що там в типа proof of delivery фотка здалека нашого будинку. І все. І не видно там, що коробка є чи нема. А я весь час був вдома. І тут, поки я говорив з тією підтримкою, зв'язався, то мені сусідка принесла пилосос. Ось так виглядає. Тут якась інструкція. О, тут, напевно, скачати треба додаток їхній. Всякі бумажки. Так, де що ж тут є? Так, все запаковано гарно. Вау! Така трубка. Дуже легенька. Так. Відкриваємо сам механізм. Такий має вагу. Так, як воно з'єднується, напевно. Ось так з'єднується. Такий гарний. Як ті е, мисливці на, на привида. Ось такими штучками бігала. Так, що в нас там далі є? Так, тут а, нічого. Тут також нічого. Ось такі насадки є. Це щоб чистити, напевно, машині. Ось це для машини також. Там, де не дістаєш простим. Потім що в нас йде ще? Це йде док-станція. Це ви прикріпляєте на стіну, щоб чіпляти його. Така штука. Так, що у нас далі є? Далі у нас йде. Відкриваємо. Ого. То вже йде ще така щітка. Ось так вона виглядає, вона така резинова з такими щетинами. Прикольно.
Так, і що в нас тут йде? Ще йде ось така щітка. Вона така, як з килима зроблена з такою щіткою. Тоже прикольно. Цікаво. О, ця, напевно, з детектором йде. Тут таким зеленим намальовано. Подивимось. Так, далі що у нас є? Ось така менша щітка. Це, думаю, для меблів. Теж тут така резинка і така щітка. І що ще тут всередині? Всередині у нас тут зарядка. Зарядка і якийсь чехол для чогось. Окей. Давайте зараз я під'єднаю хоча б оцю щітку. Так. Ось тут включається. Можна побачити. Так, англійський, окей. Ой, а що тут? А як його вибрати? Я більше кнопок не бачу. О, все, він працює. До речі, він сам їде. Ти майже навіть не, не рухаєш. Можу показати, як воно буде виглядати отут. Бачите? І видно все сміття. І всякі ниточки. Дуже гарно. І воно, коли ставите просто на землю, він сам їде, пхається як допереду. У нас був такий схожий, але дешевший, то він сам не їхав, як оцей. Ну, дуже прикольний. Зараз я попробую іншу цю е, насадку. І от інша насадка, але без цього детектора. Теж прикольно так працює. І тут такий екранчик, можна побачити, скільки воно працює хвилин в нього з заряду. тринадцять хвилин йде. Дуже подобається. Купив на офіційному сайті Dyson. Зараз там чорна п'ятниця, він коштував щось сімсот сімдесят доларів. І там зі знижкою нам вийшло триста дев'яносто дев'ять чи триста вісімдесят, але з таксом то чотириста двадцять вийшов. триста доларів, триста тридцять доларів там знижка була на нього. Думаю, за сімсот доларів я би пожмодився купити такий пилосос, але за чотириста саме раз. Раз на декілька років можна собі дозволити. Все, ставте лайк, підписуйтесь, якщо не підписані. Всім па-па.